Відчепитись від себе. Всім привіт! Мене звати Тетяна, вітаю вас на своєму каналі. І насправді я хотіла зняти велике відео з купою прикладів з життя, проте не змогла зібратись. І добре, що я почала зміни в попередньому році, бо цей рік почався явно не з того, щоб щось змінювати в собі. Але він почався і дякую. Відео про тижневий влог все ж сидить в моїй голові, тому якщо є ті, кому цікаво подивитись його, дайте знати, я все ж його зніму. Ну а поки трохи про те, як я все встигаю, ну або ні. Насправді питання, як ти все встигаєш, трохи вганяє мене в ступор, бо я не яскравий приклад людини, яка все встигає. Я скоріш людина, яка намагається не вимагати від себе занадто багато, все і одразу. Проте є декілька звичок, які я собі позичила, і вони мені дають змогу приблизитись до того, щоб органічно жити, балансувати і не випадати з життя. Об'єктивне планування. Хто дивився попередні мої відео, вже знає, що я стала трохи фанатом планування, і вже є декілька відео, де я про це розповідаю. Але зараз тут я хочу зробити акцент саме на тому, що планування має бути об'єктивним. Тобто недостатньо написати велику купу справ на листочок і чекати від себе, що ти все це виконаєш в рамках якогось там дня або тижня. Зазвичай кожної неділі я виділяю собі час, якийсь час, щоб спланувати наступний тиждень. І тут я маю визначитися з тим, що саме я хочу встигнути і ким я хочу бути після того, як все це встигну. Чи я хочу бути людиною, в якої залишається енергія, і вона продовжує любити це життя, чи я хочу бути беземоційною людиною, яка, якщо щось і робить, то робить це на автоматі і з думкою, коли це все скінчиться. Я, звісно ж, можу написати безліч справ і всунути їх в рамки тижня, але об'єктивно, на жаль, я не сверхлюдина і маю свій власний певний ресурс. І при цьому ще несу відповідальність не тільки за себе. Тому, враховуючи всі свої повинна, хочу, я виділяю певні пріоритети і розкидаю їх по тижню. І потім ще кожного дня ввечері я саджуся, можливо, коригувати цей план, бо це моє життя, і ще ніколи не було так, щоб все йшло за моїм планом. І тут, мабуть, важливо не впадати в стрес і намагатись залишатись гнучкою. І раптом я щось не встигла, я пробую перенести це на наступний тиждень. Зазвичай я спочатку виписую те, що я точно маю зробити, Потім те, що я би хотіла зробити. Також намагаюсь не забути, що при цьому я маю вписати час на відпочинок, бо інакше це все буде на смарку. І потім намагаюся всі ці справи розподіляти рівномірно по дням. Знову ж таки, не варто забувати, що я, якщо хочу встигнути багато, то я і прокидаюсь раніше. І насправді в питанні, щоб встигнути більше, це неабияк допомагає. І мені взагалі здається, що в самому плануванні ідея не в тому, аби написати багато і скласти якийсь ідеальний план ідеальної людини, а йти від себе, не очікувати від себе неможливого, не вимагати від себе багато і ще трішки. Можливо, бути суперпродуктивним, але, як показав мені досвід минулих тижнів, це ненадовго. І секрет, мабуть, полягає в тому, щоб зрозуміти, які справи є насправді важливими, скільки часу вони реально займають і як можна оптимізувати процес їх виконання. Наприклад, спорт. Я хочу займатися спортом, але я не маю змоги витрачати на нього багато коштів або багато часу. Тож я намагаюся займатися вдома. І я ненавиджу займатися вдома. Але більше того, я ненавиджу взагалі не займатися спортом. І тут вже більше про дисципліну. Тобто не тільки спланувати тиждень, але й дисципліновано притриматись цього плану, тоді буде результат самопланування. І якщо брати глобальну ідею мого планування, то вона полягає в тому, не щоб встигнути все і потім в кінці померти <laughs> раніше свого часу, а в тому, щоб не випадати із життя і мати змогу рухатись в своєму темпі. Оптимізація побутових справ. Усі ми часом тонемо в побутових справах. Так от, щоб серед всього цього дорослого життя знайти час для себе і для того, що я насправді хочу робити, я пробую оптимізувати деякі свої хатні справи. Делегувати щось зараз я не маю змоги і, в принципі, мабуть, і не маю достатньо для цього бажання. Проте спробувати організувати все так, щоб це не було тягарем, я, в принципі, можу. Основну купу часу в мене забирає прибирання, приготування їжі, мабуть, походи по магазинам. В нас є махнаті друзі, які з задоволенням діляться з нами своїм хутром, і весь час прибирати за ними трохи виснажує, тому ми вирішили придбати собі робота-пилососа, і це таки полегшує процес прибирання. Я можу або робити щось паралельно з ним, або ми його вмикаємо, коли йдемо. В мене є певний графік прибирання, але все одно протягом дня я намагаюся якось підтримувати чистоту, щоб потім на вихідних не було занадто багато роботи. І також я намагаюся мінімізувати простір, і взагалі кількість речей, яку я маю обслужити, щоб, власне, заощадити на цьому час. Зараз я намагаюся завчасно прикинути, що ми будемо їсти і що взагалі закінчиться в нас вдома, щоб зробити список і мати змогу купити все одразу, за один раз. Це економить час, бо ти не бігаєш постійно в магазини, і трохи мінімізує бажання купити щось непотрібне або зайве. Приготування їжі. Це те, що, мабуть, забирає найбільше часу. Бо зараз я пробую харчуватись корисно, а це і так, в принципі, трохи стресово, бо тобі доводиться придумувати весь час, що ти будеш їсти. І ще плюс в нас трьох трохи різняться смаки і бажання того, що ми сьогодні будемо, власне, їсти. Тому зазвичай я готую 3 окремих сніданки, обіда і вечері. І, в принципі, можна уявити, скільки часу це займає. Тому зараз я пробую <laughs> прописувати меню заздалегідь і роблю певні заготовки на 5 днів. В неділю готую одразу на тиждень і розкладаю в окремий посуд. Потім просто беру, розігріваю і їм. І це неабияк заощаджує час, тому що виходить, що я готую окремо тільки дитині. Особливо це зручно, коли ти постійно маєш кудись йти, і ти точно знаєш, що ти не будеш голодний, бо в тебе є посуд з їжею. В суботу і неділю ми щось готуємо за бажанням або замовляємо їжу де-інде, бо ми, в принципі, любимо поїсти. Енергетичний баланс. Не секрет, що для того, щоб щось робити, на це має бути достатньо енергії. І моя проблема полягає в тому, що я намагаюсь знайти енергію десь ззовні. Я намагаюсь придумувати собі якісь заняття, щоб додатково собі десь черпанути енергії. Це, безперечно, важливо і це має сенс. Проте зараз мені здається, що це насправді має сенс, коли ти навчився не втрачати ту енергію, яку генерує твій організм, яка в тебе вже, в принципі, є. Бо якщо з гормонами все в порядку, а енергії все одно немає, то, можливо, я все ж десь щось роблю не так. І варто проаналізувати свою діяльність і виявити те, що забирає найбільшу кількість енергії, але при цьому не приносить тобі користі. Наразі в мене є такі три основні крадії енергії, і це, звісно, соціальні мережі. Я намагаюся мінімізувати використання соціальних мереж саме з точки зору поглинання інформації. І час від часу роблю собі такі повні детокси і відпочинок від інформаційного потоку. По-перше, це заощаджує багато часу для того, що дійсно важливо і цікаво мені. По-друге, прибирає таку немаленьку частку тривожності, яка, в принципі, з'являється з різних причин. Інколи через стійке відчуття, що я нічого не встигаю. Інколи через те, що всі навколо раптом стали мільйонерами, досягли якогось просвітлення і хакнули це життя. Інколи через маніпуляції ЗМІ на новинах і вбросах якоїсь неіснуючої або непідтвердженої інформації. Токсичні люди. Багато енергії також забирає спілкування з токсичними людьми або людьми, які постійно засуджують чи принижують тебе, або твою діяльність, або те, що ти любиш. І, в принципі, емоційно тебе виснаджують, просто з'їдають тебе зсередини, які є джерелом просто усієї негативної інформації, яку вони завжди десь знаходять і збирають довкола, і вивалюють на тебе. І зараз я намагаюсь відгородитись від таких людей, мінімізувати спілкування з ними або просто зовсім перестати спілкуватись. І, в принципі, мені здається, що це нормально, бо не всі друг другу підходять, і не варто чіплятися за людину, з якою тобі важко спілкуватись, і після спілкування з якою ти почуваєшся пустим і виснаженим. Звісно річ, це не завжди легко зробити, особливо якщо такі люди – це твої близькі або родичі. В такому випадку я роблю такі невеличкі перерви в спілкуванні, щоб перезарядитися. Ми, звісно, завжди на зв'язку і раптом що я відкликаюсь, проте є певні паузи і певна дистанція в спілкуванні. Невміння казати «ні». І це, в принципі, також є великою проблемою. І найкумедніше навіть те, що я інколи собі не можу сказати «ні», не кажучи вже про інших людей. Тому зараз я активно над цим працюю і привчаю себе аналізувати власні ресурси, власний час, час інших людей і власні побажання. І я зараз не кажу, що потрібно із крайнощі в крайнощі впадати і раптом перестати взагалі звертати на інших увагу. Проте, якщо я хочу зберігати внутрішній баланс, рухатись в своєму напрямку, мені доведеться звикнути до того, що свої емоції і свої почуття я маю видвинути наперед. І в першу чергу перейматись через себе, а вже потім через інших. І це не має сприйматись як якась грубість, скоріш як здорові відносини з собою. І насправді, якщо відверто, я б також не хотіла, щоб людина віддавала останнє, чи то матеріальне, чи ні, щоб допомогти мені або задовольнити мої потреби. В принципі, для початку всього цього має бути достатнім для того, щоб навчитись зберігати енергію, мати змогу встигати трішки більше або взагалі відчепитись від себе. Це не відкриття року, і все це багато разів вже десь звучало, проте я ж тут ділюсь своїми думками і тим, що допомагає мені. Кому є що додати або є чим поділитись стосовно цієї теми, будь ласка, пишіть, бо це завжди актуально і цікаво. І я дуже дякую всім за увагу і підтримку. Особливо дякую людям, які писали, що чекають нові відео. Це завжди Дуже приємно знати, що на тебе десь чекають. І до зустрічі в нових днях. Пока!